А по чому у вас тюльпанчики? Це один?
Да, один.
Дякую. шістдесят гривень тюльпанчик. А вони ще дівчата торгують. Зараз ми ще спросимо, там по чому тюльпанчик. Ой. Всіх з святом закоханих. Інтересно, скільки на восьме березня вони будуть коштувати. А по чому ваші тюльпанчики? п'ятдесят. Це штучка чи букетик, чи що воно?
Штучка, дивіться, все в бутоні буде розпускатися.
Штучка. Ага, три, три штучки сто п'ятдесят.
І сто п'ятдесят.
Недорого, нормально, в принципі.
Нормально, я недорого.
Добре, дякую. Так. Вон дівчата там хендмейд продають. Туди ще сходимо, там ще подивимося, що там є. А потім підемо в маркетопт. Ще вам ще щось цікаве покажу. Ой, гляньте, скільки краси. О, це з зефіра. Добрий день.
Добрий.
Це у вас зефір.